ПСАЛОМ 23. Про умови сходження в оселі Отця, в духовний Ієрусалим. Усе, що є на зо́раній людьми землі, належить Господу, бо Він її створив. Бог – світло вчасне, виринаюче в імлі, моря і ріки, гори, доли утвердив. Наважиться зійти на гору Його хто? Хто встоїть на краю місця святого? Той, хто очистив серце крізь терно і не марнує метушнею тіла свого. Ти бо́жа чаша, що несе вогонь душі, наповнена потугою, молитв ділами. Сам є ніщо, Господь всього рушій. Прозрієш, коли вмиєшся сльозами. Благословення на покірному роду. Сам Спас знаходить, хто його шукає. Відкриються ворота неба для народу, що визволитись з рабства побажає. Прокиньтесь, з вами в силі слави Цар, з народом вірним у правдивому бою. Угору піднімись і стій, як той ліхтар, а Дух освітить землю обітовану твою.